Вікторія цього року у нескладний для країни час у той момент, коли Росія буквально окуповує українські території. Ви будете брати участь у конкурсі Нова хвиля. Знаєте, як говорять, що артиста це... у нього должен бути віддільний паспорт. Артист. Я очень люблю свою страну. Я являюсь патріотом своєї країни. Я могу говорить на українському языке я могу говорить на русском языке. Для мене это не проблема. Я хочу представить достойно свою страну, щоб показати, що наша страна є самой талантливою страною в мірі. Ви для себе вирішували чи власне доречно зараз брати участь у конкурсі нова хвиля, зважаючи на все те, що відбувається у стосунках між Росією і Україною, тому що вам взагалі тільки 16 років можливо потрібно було відкласти до кращих часів. Не, я очень хотела давно уже принимать счастье. Я в прошлом году пробовалась, но мне не получилось из-за возраста. Поэтому вот Настя в 2012 году она выиграла на Евровидении. Она хотела доказать, что Украина это, это очень талантливая страна. Она это доказала. Теперь осталась за мной. Чтобы я доказала, особенно в этот год, когда нам так плохо. Щоб ми доказали, що ми правда очень сильна і талантливая страна. Дехто з конкурсантів, я думаю, ви про це знаєте. Відмовилися від участі у відбірковому турі, тільки тому, що це конкурс російський, по перше, і конкурс той, в якому беруть участь люди, які підписали славнозвісний лист у підтримку Володимира Путіна за окупацію Крима, зокрема Валерія. Приміро, ви про це думали? Um, знаете, мне, я считаю, что, во-первых, у меня нет 18. Я не имею права влазить в политику. У меня есть родители, которые могут судить, они выбирают президента, да, они голосуют. Я еще не голосую, я считаю еще ребенком. Поэтому все, что касается политики, меня это должно, вот, знаете, как аккуратно я должна к этому относиться.